Незаконних нарахувань, а за 2 місяці зняли 700 тисяч під той час того, як справа розглядала в суді.
Так.
Зафіксували цю цифру. До речі, я всі це викладу завтра в себе в телеграм-каналі, так що підписуйтесь на мій телеграм-канал.
Угу. Вибачте, що 7, 7, 13 мільйонів, вибачте.
Да.
Там 13. 7, то, 13, 13.
13.
То в мене таблицю я зараз відкрив, подивився, там так, 161 перерахунок на 13 мільйонів. Отак.
От, перерахунок за 31 місяць на 13 мільйонів, тобто мінус 13 мільйонів нарахувань по 10 будинкам за 31 місяць.
Ну, так, за 31 місяць. Так.
31 місяць – це 2,5 роки. От враховуйте, які цифри незаконних нарахувань, я про них постійно кажу, в обленерго існують, і які зачасту, якщо управляюча компанія, керуюча компанія не цим питанням не займається, а скажу з власного досвіду по керуючій компанії Дарницького району, ми за 2 місяці роботи Центру енергоефективності керуючої компанії Дарницького району зменшили платіжку за електроенергію на 1 200 000 чи на 1 400 000. Це просто перевірили підключення. Це так, це дуже поверхностно, тому що величезний супротив був в Дарницькому району нашій роботі, і те, що ми встигли зробити, це все незаконні стоянки, незаконні мафи, все інше, все це сплачують люди. І от, як каже Дмитро, реальна цифра мільйони, мільйони, десятки мільйонів за 3 роки. Ну, добре, підемо ще далі. Цікаво, стає далі все цікавіше.
Так. Інше, ну, у нас трохи зараз були трохи різні кейси, оскільки ви казали саме про крадіжку електричної енергії, це незаконне підключення або крадіжка безпосередньо від мереж оператора системи розподілу, який також є в будинку. А я вам казав за те, що це йде як подвійне нарахування, нараховують і побутовим споживачам, і нам. Тобто, якщо у побутового споживача не працює лічильник або він краде електричну енергію, це все перевиставляється на управителя. Добре, я зараз розкажу ще про іншу історію.
Ну,
Може бути нарахування по безобліковим точкам. Це у нас актуальна історія по Запоріжжя обленерго, по Запорізької області. Тобто, дивіться, є така ситуація, що заборонено споживання без обліку. Це всі знають, це прописано в правилах.
угу.
Але оператор системи розподілу сприяє цьому, тобто він нараховує по формулі, яка складається з дозволеної потужності по договору, яка просто помножується на 720 або 744 години, це в залежності від кількості днів у місяці, там 28, 30, 31, і виставляє цю, скажімо так, цей обсяг на управителя. Щодо лічильників, то Є постанова, яка чітко каже, там Кодекс комерційного обліку, що заборонено, якщо лічильник було пошкоджено не з вини споживача, не з вини управителя, тоді цей лічильник, який є у власності оператора системи розподілу, він відновлює за свій кошт.
Мгм.
Лічильники у нас, вони знаходяться у власності оператора системи розподілу, про це ми отримали листа також, але всі ці лічильники, скажімо так, зникли, пропали, згоріли, вкрали ще до набуття каденції нашого підприємства. Тобто нашої вини в цьому зовсім нема.
Мгм.
Але оператор системи розподілу відмовляється відновлювати ці лічильники і нараховує такі <laughs> обсяги, які зовсім не відповідають дійсності. Давайте подивимось тепер, на що таке робити оператору системи розподілу. Ну, якщо це не очевидно, то давайте трохи заглибимось в питання, так?
Я просто хочу зразу трошки зупинити і сказати глядачам, оператор систем розподілу – це по-научному, по-простому обленерго, щоб ви зрозуміли, про що йде мова.
Угу.
Оператор систем розподілу – це обленерго, який є в кожній області, це ваш оператор систем розподілу. От для вас звично звучить це обленерго. Поїхали.
Угу. Дивіться, у оператора системи розподілу є так зване ТВЕ, яке затверджене розрахунковим шляхом через там національну комісію. Тобто це технологічні витрати електричної енергії. Це той норматив, який вони можуть, скажімо так, показати. Грубо кажучи, зайшло там 100 кВт на обленерго, вони зібрали там 92, 8% не добрали, і це є нормально, оскільки це витрати на втрати в лініях, контактах, трансформаторах, там, на холостий ход трансформатора. Це все нормально, так воно є. Але, як ми знаємо, у нас дуже поширений